Кофеїн-шоу сьогодні вирішив вийти, вийти в народ. Сьогодні кофеїн-шоу в центрі Дрогобича, ну майже в центрі. Ми так от вирішили вийти за рамки своєї студії сьогодні, подивитися, чим живе місто, показати, чим живемо ми. Ну і будемо сподіватися, що тепер ми частіше будемо з'являтися на вулицях твого рідного міста. Можливо, навіть ти потрапиш до нас у кадр, так що пильнуй. Бачу чоловіка, який трошки вирішив собі перепочити. Зараз дізнаємося, чи, чи слухає він кофеїн-шоу.
Розкажіть про чи ви знаєте, що таке кофеїн-шоу, чи ви його
Хочете?
Ви коли-небудь чули кофеїн-шоу?
слухали?
Я не знаю, що то взагалі воно є.
Не знаєте, що таке кофеїн-шоу?
Не знаю. То значить лікарство. Я сидів в Франківську.
А ви звідки?
Я хіба вийшов з тюрми.
А.
Янукович, Янукович зек.
Добре, добре, дякую вам.
Що ти мені даєш? Шоу. Я вас слухав. Я вас слухав. Дуже уважно, дуже уважно. Я цю передачу.
Ні, чесно, чесно, мені його дуже, дуже жаль, тому що чоловік, ну видно, що він знає, що він щось знає, щось розуміє, щось може, але якось так ситуація склалася в нього.
Ну, йому щось треба, відповідно.
Ну, мені його якось жаль стало дуже. Не знаю.
Я не міг би без тебе прожити. Ти для мене у світі одна, я не можу тебе не любити. Ти для мене така дорога. Я люблю кофеїн-шоу. Пан Ігор, у переддень е, Великодніх свят.
Дякую вам за вірш.
Здоров'я вам, пан Ігор. Нехай Господь поблагословить.
Дякуємо за вірш.
Дай Бог. Вам також здоров'я.
Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті. Давай ще раз. Я ще раз. Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті. Я мала моргнути, блін. Підпи...
Давай.
Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті.
Давай звідси.
Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті. Ну я ж не моргнула.
Давай ще раз.
Чекай, я подивлюся. <clears throat> Підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті.
Вийшло?
Да, нормально, в принципі. Думаю, нас не вб'ють.